Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Нам дозволено переносити доданки справа наліво, зліва направо, змінюючи при цьому їхній знак на протилежний. Нам дозволено множити або ділити одне, обидві частини нерівності на одне й те саме ненульове число. Якщо воно від'ємне, то ми заміняємо знак нерівності ще на протилежний. Як виглядає нерівність, як записується проміжок і його зображення. Над цим ми вже працювали, тож думаю, що це для вас не новинка. Ми розв'язуємо сьогодні нерівності вже достатнього рівня складності. І, як бачите, тут треба нам розкривати дужки, використовувати формули скороченого множення, ну тож є над чим попрацювати. Якщо відчуваєте в собі сили і розумієте, як це все робити, ставте відео на паузу, тренуйтеся, потім звіряємося. В першому розкриваємо дужки. Мінус п'ять множимо на два ікс і мінус п'ять множимо на плюс чотири. три мінус десять ікс мінус двадцять. Далі переписуємо це все без змін. Переносимо доданки так, щоб ліворуч були з іксом, а праворуч без ікса. Мінус десять ікс плюс два ікс, а тут сім мінус три плюс двадцять. Ті доданки, які переходять, змінюють знак на протилежний. Мінус десять ікс плюс два ікс мінус вісім ікс, сім мінус три плюс двадцять – двадцять чотири. Ділимо на мінус вісім, значить знак нерівності замінюється на протилежний. Х було тут знак більше або дорівнює, тепер менше або дорівнює. двадцять чотири поділити на мінус вісім – мінус три. Зображення і проміжок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, квадратна дужка включно. В п'ятому множимо х на х, х на мінус два, один на х, один на мінус два. Тут формула скороченого множення а мінус b помножити на а плюс b. Хто забув, значить, будь ласка, повторюйте формулу скороченого множення. І так, х квадрат мінус два ікс плюс х мінус два. Тут х квадрат мінус дев'ять. Х в одну сторону, х квадрат скоротиться, буде мінус х, а мінус два прийшло вправо з плюсом. Мінус дев'ять плюс два, мінус сім. Ділимо на мінус сім, знак нерівності заміняємо на протилежний, зображення і проміжок. сім включно квадратна дужка від семи до плюс нескінченності.
Формула скороченого множення для тих, хто підзабув, будь ласка, користуйтеся. Розкриваємо дужки по формулах. А в сьомому має сенс помножити обидві частини нерівності на двадцять. І тоді у вас не буде дробових виразів. Ставте відео на паузу, тренуйтеся. Перевіримо. шістнадцять ікс квадрат мінус подвоєний перший на другий двадцять чотири ікс плюс квадрат трійки дев'ять. Плюс, тепер тут дев'ять ікс квадрат плюс подвоєний перший на другий дванадцять ікс і плюс квадрат двійки чотири. Праворуч квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. шістнадцять ікс квадрат плюс дев'ять ікс квадрат двадцять п'ять ікс квадрат. І ця двадцять п'ять ікс квадрат прийде з мінусом. Скоротилося. Мінус двадцять чотири ікс плюс дванадцять ікс – це мінус дванадцять ікс і мінус десять ікс, мінус двадцять два ікс. дев'ять плюс чотири – тринадцять, пішло вправо з мінусом, плюс один мінус тринадцять. Мінус двадцять два ікс більше або дорівнює мінус дванадцять. Ділимо на мінус двадцять два, знак нерівності заміняється на обернений, мінус дванадцять ділимо на мінус двадцять два. Скорочуємо на два, буде шість одинадцятих. Х менше або дорівнює шість одинадцятих. Зображення менше або дорівнює, зафарбований кружечок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до шість одинадцятих включно. Тут ми помножимо на двадцять. двадцять скоротиться з чотири буде п'ять, п'ять помножити на два ікс мінус один, а тут скоротиться з п'ятіркою двадцять буде чотири, чотири помножити на три ікс мінус п'ять. десять ікс мінус п'ять, дванадцять ікс мінус двадцять. Переносимо дванадцять ікс вліво з мінусом, десять ікс мінус дванадцять ікс мінус два ікс, а п'ять з мінусом переходить з плюсом вправо, мінус двадцять плюс п'ять, мінус п'ятнадцять. Ділимо на мінус два, знак нерівності заміняється на протилежний, мінус п'ятнадцять поділити на мінус два, сім з половиною. Х менше або дорівнює сім з половиною. Зображення і проміжок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до сім з половиною включно, квадратна дужка.
Ще одне завдання достатнього рівня. Скільки від'ємних розв'язків має нерівність. Спочатку її треба розв'язати і потім перерахувати кількість цілих від'ємних розв'язків. Домножте обидві частини нерівності на дванадцять, у вас зникнуть дроби, і розв'яжіть нерівність. Ставте відео на паузу, тренуйтесь. Так, дванадцять ікс. Тут дванадцять і чотири скоротилося, три залишилося, мінус три ікс, мінус двадцять один. Мінус знову перед дробом дванадцять скоротилося, мінус одинадцять ікс, мінус тридцять. дванадцять і три скоротилося, чотири, чотири ікс мінус двадцять. Зводимо подібні доданки. дванадцять ікс, мінус три ікс, мінус одинадцять ікс і мінус чотири ікс. дванадцять мінус одинадцять один ікс, мінус два ікс і мінус чотири ікс, мінус шість ікс. Праворуч мінус двадцять плюс тридцять, це буде десять, плюс двадцять один, тридцять один. Ділимо на мінус шість, знак нерівності заміняється на обернений, мінус тридцять один поділити на шість – п'ять цілих одна шоста. Перераховуємо цілі від'ємні розв'язки. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один. Все, далі нуль і далі додатні. І так, відповідь цілих від'ємних розв'язків п'ять. Ще одне завдання і теж достатній рівень. При яких значеннях х визначена функція. Давайте подивимося, що ми бачимо. По-перше, ми бачимо квадратний корінь і пам'ятаємо, що під знаком квадратного кореня має бути невід'ємне число. І по-друге, ми бачимо ділення на вираз з х, а ділити на нуль не можна, значить треба виключити оцю проблему ділення на нуль. І так, в першому х плюс чотири підкореневий вираз більше або дорівнює нулю, значить х має бути більше або дорівнює мінус чотири. Далі х мінус два не може дорівнювати нулю, а значить х не дорівнює два. Тепер ми читаємо х більше або дорівнює мінус чотири вправо. Від мінус чотирьох йдемо вправо по, по е, картинці. І двійка не може бути включена в проміжок. Тож ми пропишемо від мінус чотирьох до двох, мінус чотири включаємо, два не включаємо, в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Ідемо від мінус чотирьох вправо, за виключенням двійки.
Аналогічно тут. Підкореневий вираз двадцять чотири мінус вісім ікс більше або дорівнює нуль. двадцять чотири перенесли вправо з мінусом і поділили на мінус вісім. Було більше або дорівнює, при діленні на мінус вісім знак нерівності заміняється на обернений. Х менше або дорівнює трьом. Х квадрат мінус шістнадцять не дорівнює нуль, значить х не може бути як плюс чотири, так і мінус чотири. Тепер ми прописуємо проміжок від мінус нескінченності до трьох, менше або дорівнює трьом, да? За виключенням числа мінус чотири. Число плюс чотири знаходиться праворуч від трійки, воно проблем не має. А от мінус чотири треба виключити. Від мінус нескінченності до мінус чотирьох, кругла дужка виключили, в об'єднанні від мінус чотирьох не включно до трьох включно. Ще два завдання на цю тему. Тут у нас ділення на корінь квадратний, значить підкореневий вираз не може дорівнювати нулю, бо ділити на нуль не можна. Значить, тут у нас три ікс плюс дев'ять строго більше нуля. дев'ять перенесли з мінусом, поділили на три, х більше мінус трьох. І ще один знаменник, модуль х мінус два не дорівнює нуль, не можна ділити на нуль. Значить, модуль х не дорівнює два, а сам х не дорівнює плюс і мінус два. Х більше за мінус три. Праворуч від мінус трьох наш проміжок. Сюди в цей проміжок входить і число мінус два, і число два. Значить, нам треба виключити мінус три не включно, до мінус двох не включно, об'єднання від мінус двох до двох не включно, об'єднання від двох до плюс нескінченності. Тобто у нас проміжок починається на мінус три, ідемо праворуч і виключаємо два числа – мінус два і два. В четвертому х плюс один більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює мінус один. Х квадрат мінус один не дорівнює нуль, значить х квадрат не дорівнює один, а значить х не дорівнює плюс-мінус один. Мінус одиниця тут включається, а тут виключається. Значить, ми пишемо проміжок від мінус одиниці не включно до одиниці, бо виключити її треба, в об'єднанні від одиниці не включно до плюс нескінченності. Тренуємося, тренуємося, напрацьовуємо навички, піднімаємося по сходинках вмінь до вершин. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!